Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай і радість ділити, не ризикуючи. Хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка шукає для себе якогось. Немає людини – впіймає звіра. Не зловить звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко. Та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може, ні народитись, ні відійти тихо. Побудь же іншим для мене, мій Боже. Постій поблизу, помовч, подихай.